Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк ЮА, київський філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Ford Edge дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску за ціною двадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом два літра на двісті сорок п'ять кінських сил. Так він у нас виглядає по колу, є повторювачі на дзеркалах. Також маємо датчики сліпих зон, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Комплектація у нас титаніум, електрорегулювання водійського сидіння, восьмиступенева автоматична коробка передач, електроручник, два підстаканника, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна сенсорна мультимедіа з підтримкою Android Auto та CarPlay, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля вісімдесят тисяч кілометрів. Датчики світла у нас також є, передні та зад-, задні електросклопідіймачі, пам'ять водійського сидіння. Так, йдемо до заднього ряду. Салон у нас чорного кольору, шкіряний, в ідеальному стані. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник. Дверні карти також у нас в ідеалі. Стоїть автомобіль на ось таких гарненьких дев'ятнадцятих легкосплавних дисках на новій літній гумі. Так він виглядає по колу, присутні передні та задні парктроники, камера заднього огляду, сервопривід багажного відділення. Нагадую, комплектація у нас титані-, титаніум. Приганявся до нас автомобіль з Сполучених Штатів Америки в дві тисячі двадцять п'ятому році. Фактично має всього-навсього один фарбований елемент. Технічно та візуально до нього взагалі немає ніяких зауважень і запитань. Знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.